Ну що, ми продовжуємо наше монотонне проходження гри. Монотонне, монотонне. Вигравання 100 разів. Що таке сила волі, ви спитаєте? А це той, блядь, що ти навчився грати макітру. Іде музика? Що за хуйня? О! Все добре. дранчик. человек, блядь, трассается я таки жесткий, но... Там хтось базарить на фоні. Ага, це хто? Це Бенет. Але Беннета ми слухати не буде. Бо Бенет злий. Бенет це той, хто створив цю гру. А ви навіть не знаєте, як це трошки кумарить, коли вже говориться раз трьохсотий чи чотирьохсотий. Ти це все слухаєш, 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 а він тобі розказує. Що гра була ця гра Макітра, це дань поваги, старі грі, секссіхайкін, яка була а, створена містичним чеським дизайнером, якого звали джазо. І він розказує, що дуже все просто. ну, Типу, що проста суть гри. Береш молоточком. І добираєшся до вершини. Але я вам скажу так. Для хамуха. Я вам скажу так. Гра Sexy Hiking в рази в раз 40 ваша зацікавити. Тому я вам не раджу її навіть пробувати. Хіба якщо ви мазохіст. спробувати, Але я тільки один фрагментик пройшов. Опа. Оп, цікуси якісь бяха. Хтось там цікається, коротше. Only God can judge me. І похує що я не знаю, що це значить. My life, my rules, моя жизнь мой руль. обычно губит аку 11 и туз ох йодь. ты шо кто такие дерзкий Опа, вниз. Опа, а я море сисек безбрежно. Ого. А я вже думав, все буде чудово. Ідеально пройду, думав. Угу. Все чудове буває тільки у віснах і в деяких спробах. Угу, угу, угу. Давай далі, давай далі, давай далі, давай далі, давай далі. Це ж легко, знову ж таки. О, бляха, муха. Містичний чешський дизайнер. Будь ти здоровий. Надіюсь, ти ще живий. а що я поспішився? Куда ж я спішу? Для чого я спішу? А що повибуватись правильно? А тут не захотів. Ох... Добре, давай. Помаленьку. О! Ха-хавуха, <гум> як же ж так? Ну, нічого страшного, наріжу шорці з цього гавна. Угу. Це що за бред, що за сюр? Я вже ж ну, не спішив нікуди. Да шо ж таке, скрин-скрин шо я блять. Да шо ж, сука, не так с тобою, блять. Дверь. Френдли контент? Це блядь, френдлі, по-твоєму. Я вже проходив міль... о ч. Чш... мільярд разів це проходив і. Хух! Все, чудово. Ще залишилось головою вдаритися. вдаритись. А, о, теніс. Блядь. Великий теніс. Як самому собі заруїнити гру? Літати в космосі. Весь куди він ще, блять, влітає ту хуйню її чи Що це за залупа? Ти що, прикалуєшся? Ти, бляха, прям ну тобі по приколу так от робити. Бен, давай. В мене залишилось. Оооо. Все, чудово. Нанив, нанив. Шість хвилин тобі маєш. Всім, блядь, позорисько.